Сторінка 219. пісня про гаявату уривок перша пісня. Люлька згоди на верхів'ї скель червоних, скель великого нагір'я, там стояв життя владика, її чиманіто могутній, із верхів'я скель червоних він до себе звав народи, звідусіль людей скликав він, Від слідів його, неслася і тремтіла. Вся й віранку, річка, падаючи з кручі і займаючись мітлою. І провів перстом владика путь лучкову по долині, і сказав, провівши річці ось тобі на вік дорога від червоного безкета, одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку, і оздобив візерунком. А над річкою він вирвав очеретяну стеблину. І цибух зробив для люльки і червоною. Корою. І з Лозина бив він люльку і дихнув на ліс зелений, і від подиху у лісі. Загойдались раптом віти і, зустрівшись, зайнялися і на горах, на високих, запалив їм люльку згоди. Їй діма могутній. На ознаку, що нараду всі народи він скликає. Вився дим поволі, тихо, вся сяві сонячного ранку. Спочатку, мов темна, смужка, потім, неначе синя пара. Закругалявся у повітрі, як зимою, ліс верхів'ям, сніжно-білими клубками, плив все вгору вище й вище, і торкнувся врешті неба і розлився, розкотився в сизих. Хвилях над землею, із долини та Вазента, із долини Вайомінга, і з лісної тоскалузи від скелястих гір далеких від озер країни снігу. Звідусіль усі народи, дим угледіли на небі, дим, що йшов із люльки згоди, і пророки всіх народів їм сказали: То Поквана. Цим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється, що рукою, наче кличе, їй маніто могутні зве до себе на пораду всіх людей, усі народи, по річках, луках збігались, і збиралися народи, йшли, чоктоси. І каманчі, йшли гурони, і мендени, делавери і могоки, йшли шошони і омоги, пони йшли. І чорноногі, от живбеї і дакоти до великого нагір'я, Перед світлі Божі очі, в зброї всі, в яскравих фарбах, як дерева в час осінні, наче небо, на світанні, всі зійшлись вони в долині, з ворожнечою у душах, в їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лють, вікове бажання помсти, заповіним. Вашний від предків, але тихо, і ласкаво подивився милосердний, їтчі маніто могутній. Наче батько подивився на дитячу ворожнечу і простяг над ними руку, тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть. Тихомирити їх душі і ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав в прірву, пролунав до всіх народів. Діти, слухайте уважно мудре слово і пораду, що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям, дав я землю вам для ловів. Дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дам вам оленя і сарну, дав вам і козарку, напустив я риби в ріки на болота диких птахів. Що ж примушує вас нищить, убивать один другого? Я стомився від ваших сварок, від незгод і суперечок, від кривавих війн народів. Молитов пропомсту, люту, ваша сила тільки в згоді, а безсилля ворожнечі, помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами, і пророк на землю прийде, і покаже вам дорогу до покути, до спасіння, і ви мусите коритись всім його порадам мудрим, і на зораному полі, ралом, праці і любові зійдуть квіти. Долі щастя, діти, слухайте пророка, бо потонете у крові, бо пов'янете як листя. Окуніться ж ви в джерело. Що сріблиться перед вами, Змити фарби, фарби болю, змити з тіла плями крові, закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння, очерету наламайте і, оздобивши їх пір'ям, запаліть собі на згоду і живіть віки братами. Так сказав життя Владиха. І покидали на землю вояки, ганебну зброю, поскидали всі убрання і оленічої шкури, і до берега побігли змити фарби плями бою, від слідів творця лилися річка хвилею ясною, обмивала кров на тілі і, обмивши, червоніла. І спускаючись синище з кров'ю, змішана зникала, змивши фарби плями бою, вояки. На берег вийшли, і у землю закопали свої палиці і зброю, і дітей своїх владика, їтчим, маніто могутній, стрів усмішкою ясною, із червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали і оздобили їх пір'ям, і іти додому стали в ту хвилину. Я завіса темних хмар заколихалась. І у дверях світлих неба Гідчі Маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди. Переклад Олександра Олеся.